Вітаю усіх, хто в черговий раз запланував здійснити мистецьку подорож разом з афішою Вінниці. Без сміливості на зізнання не було б кохання, а без сміливості вийти на сцену – вистави. Виявляється, саме ця якість має значний вплив на наше життя, тож вчитися необхідно з дитинства. А ось в якого героя – за мить. Цього тижня у Вінниці гостюватиме герой, кмітливості та сміливості якого прагнув в дитинстві навчитися кожен із нас – Івасик Телесик. Режисером вистави став Олександр Кузьмин, художником Тетяна Шабанова. Завітайте на кращу виставу міжнародного фестивалю театрів ляльок «Подільська лялька дві тисячі сім».
Як тільки ми граємо цю виставу, обов'язково починає йти дощ. Це було настільки часто, що ми самі повірили в цю силу магічну, ви розумієте? Це ми ж там по виставі ми закликаємо дощ, співаємо веснянки, йди, йди дощику, зваримо тобі борщику, покладемо на дуба, прикличемо голуба, голуб буде пити, дощик буде лити. Я в цій виставі граю саме роль баби. От, і так гарно там все сплелося, і давнина, і десь ми, як актори, виходимо і розігруємо оті наших пращурів звичаї, обряди. одинадцятого квітня ласкаво просимо на перегляд. Я впевнена, ви залишитесь задоволені.
Цього тижня завітайте до лялькового театру на пригодницьку веснянку фантазію Івасик Телесик. Вінничанка Ірина Сталіді наразі проживає у Греції. Каже, що саме ця мальовнича країна і розкрила в ній потенціал художниці в стилі іконопису. Спочатку творила для себе і для родини, а сьогодні своїх чотирнадцять робіт з вишивкою бісером і дванадцятьма видами коштовного каміння майстриня презентує землякам. Цього тижня художній музей запрошує вас на виставку Ірини Сталіді «Вишиті ікони». Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите виставку петриківського розпису «Свята у Подільській світлиці» та виставку писанкарки Лариси Смашнюк «Шляхами писанкових галактик». У кінотеатрі «Родина» стрічка заснована на реальних подіях. Красуня Елізабет вважала його просто другом, а Міч закохався у неї ще з коледжу. Цілих десять років знадобилося йому, аби зізнатись у коханні. Та чи скаже вона омріяне так? Фінал обіцяє бути інтригуючим.
Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам веселу анімацію «Спецзагін. Країна вітрів», трилер «Відморожені», а також комедійну мелодраму «Шлюбний контракт». У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите пригодницьку анімацію «Баранчик Шон», фантастичний екшен «Дивергент», розділ другий «Інсургент», яскраву анімацію «Нарешті вдома», а також захоплюючий бойовик «Форсаж сім». Саме цей колектив відіграв близько трьох тисяч концертів на кращих сценах світу. Але й досі найбільшою винагородою за свій виступ музиканти вважають овації. Класика і сучасність для вас у виконанні квартету саксофоністів Національної філармонії України. шістнадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять запрошуємо вас до Вінницької філармонії на концерт квартету саксофоністів Національної філармонії України. В артпабі «Біф Ітер» на вас чекатиме така музична програма. дев'ятого квітня гурт «Кольт», шістнадцятого квітня гурт «Піано», а вісімнадцятого квітня гурт «Клей Угрюмого». дев'ятнадцятого квітня в артпабі «Бірен Блюз» для вас виступатиме один із найяскравіших виконавців фольк-сінгерів в американському стилі Саша Буль. Цього тижня це вся програма. Подорожуйте мистецькими шляхами і не забувайте, життя одне, тож зробіть його яскравим.